Привіт, чуваки, не чуваки, з вами Юра, той що Sky. Отже, закінчився івент е, піратів, і, в принципі, вже почався новий. Е, швиденькі підсумки з попереднього івенту, тобто тут е, наш клан зайняв е, не дуже хороше місце, п'ятдесят третє, ну, в принципі, це класно, але не найкраще. п'ятдесят третє місце, е, тут результати були доволі великі. Я івент пробував записувати, але я в результаті його пробігав просто на авто, бо він мені взагалі був напряжним. Золото мені дали всього сто тисяч. Наприклад, моєму співклан цю теж сімнадцятого рівня, який зайняв, ну, він попав в топ тисячу, здається, а я в топ п'ять тисяч. От дали двісті тисяч, він відбігав там буквально на п'ятнадцять тисяч срібла краще. І цей. Але я б не сказав, що погано давали, ну, тобто я задоволений, бо я витратив пропорційно по золоту, плюс-мінус, плюс дали кільце. Кільце прям дуже хороше, три атаки, три захисту, три сили магії, три знання, три ініціативи, ну, коротше, тупо всього по три, ще й, типу, пробиває закляття, це як кільце холоду, тільки краще. Е, набагато. Е, це комплект армади, що теж дуже класно, бо тепер вже є не тільки п'ять, а сім речей. Тут є захист і ігнор е, захисту, бонуси, атака, захист, ініціатива. Все класно, в мене вже є прям, ну, тобто великий набір армади. Я собі купив ще одне колечко, дали мені на п'ятдесят шість. Я купив собі ще на п'ятдесят сім, щоб мати запасне до сету. І, по суті, єдине, що мені потрібно, це знайти плащик. Бо я тут трошки знайшов собі скриньку, яка тримає. От, і все, що в мене менше п'ятдесят, це один плащ армади, і я його просто банально не можу знайти за хорошою ціною. Ну, тобто шістдесят тисяч це дофіга, <laughs> дофіга, ну, триста за бій, я б не сказав, що це багато, але, ну, якщо вибирати якийсь сет купляти, то все ж, напевно, ловчого. Ну, всі рекомендують ловчого. Хоча армада мені теж дуже подобається. Так, сьогодні день забору, тому я пішов на фараона, апнув на кінець перший рівень гільдії шукачів. Дали мені плюс один параметр, я став сильнішим. Ну і більше нічого цікавого по цьому івенту не було. Почався новий, е, новий івент по гільдії лідерів. Е, значить, нам буде даватися знов всі частинки тих, що нам давали, плюс страх. Е, ну, страху, наприклад, в мене є п'ятдесят частинок, я два івента відбігав, ну, майже на максимум. Ну, значить, цей івент точно ще ніхто не забере страх, хіба купить. Е, дають чомусь знову тапки і робу. Я не розумію, на що їх стільки давати, бо, ну, наприклад, я вже продавав роби шматин, шматок. В мене є, от, наприклад, що? Коса є, окей, тапочки роба, ну, можна буде продати, коротше. І тапочки, і робу по двадцять частинок, але, ну, воно трохи зайве. Окей, по івенту, по івенту, що у нас? Всі від п'ятого рівня.
Буде тепер три, три складності: легка, середня і важка. Будуть, відповідно, за кожен програш забирати по очку. Всі, хто набере там певну кількість очок, будуть мати бонуси. Потім, що там йде ще цікавого, є знову покемон, якого треба прокачувати. Тобто апати там зах, захист, магію вогню, магію хаосу маю на увазі, природу або світло, тобто бафати, там, піднімати або кастувати всякі стріли, блискавки і так далі. Вот. Можна буде пройти третій рівень, допустимо, там п'ятий рівень слабкий, а потім повернутися і допройти попередній, але за ці попередні буде тільки бонус по золоту. Тобто оцей смурф не буде качатися, цей гном, якого нам дадуть, і так далі. По нагородах, по нагородах, в принципі, я б не сказав, що це щось дуже круте, ну, ну тани непогані, насправді, але тани в мене, принаймні, вже є. Так, можна буде купити, звичайно, собі там бонусних типів. Я би навіть, якщо б мав мільйони, <laughs> задумався, щоб купити собі копейщиків, бо вони, ну, реально потужна штука. Все інше, ну, не знаю, можливо, ще відьми моря, але я вже тепер маю цих непокращених відьм, і мені цього вистачає. І чого я записую цей відос, але не граю івент? Бо є обміни. І я би почав трошки їх міняти, трошки показувати вам, що там повипадало. Ну, тут сторінка. Я чуть-чуть, насправді, випадково почав їх свайпати, а потім згадав, йо-моє, треба показати. І цей, записати відео. Добре, отже, йдемо ми в гільдію лідерів. Ну, відкриємо, звичайно, цей світочок. Він дався за піратів, за сімдесят п'ять перемог. Тут дали, що чортів, нічого такого цікавого особисто для мене. І йдемо міняти. Міняти. Будемо міняти все підряд і дивитися, що буде випадати. От і чортики стають ще раз, тим, коротше, суперчортиками. Так, потім стали собаки. І тут, типу, пум, і демони. Я не буду йти до них. Хоча ні, я хочу поміняти знову. Чортики, чортики, чортики. Там були демони стали. Тепер вони стали сукубами. І на останочок, на останочок, де ви є? І на останочок вони стали знов церберами. Цербери там вже теж мінятися мали би, то класно. Е, добре, гобліни. Е, гобліни стали в нас непогано. Так, я вже так не буду скролити. Я тут просто всі підряд буду міняти, чисто щоб можна було. Ну і коментувати, якщо буде щось файне. Ну, зомбаки це справді непоганий варіант. Знов гноли. Е, так, це не потрібні. Магів маю вже чимало. Чортики непогано. Так, скелетики знов стало зомбаками, можливо, обмін буде. Е, Так, цих вроді в мене не сильно багато було. Ну, дайте мені когось файного мага. Ну, ще раз маги, можливо, вони таки на обмін підуть, бо... Ох ти що, стала ціла сторінка. Надіюсь, що там маги підуть на обмін, бо я би вже хотів на кінець собі виміняти голема і апнути, коротше, когось з магів золотого. Е, так, мінотаври — це сміттячко. Ці теж не скажу, що воно щось сильно потрібне. Трошки підвисає інтернет, тому підторможує. Так, оці вже теж черговий раз попалися. Так, феї — це класно. Е, фурії. Фурії — це класно, бо ми зможемо поміняти. Минулий раз я не міняв на відосику, який виходив, бо вони потрібні мені були. Тепер вже виглядає, що не дуже. Собаки. Собаки класно. Тих привидів мені не треба, танцюючих мені не треба. Е, так, тих, якщо я поміняю, е, ну насправді сімдесят одна тисяча, це виходить, що в мене ще двадцять лишається. Але я би їх не міняв чисто через це, що я не знайшов, чи можна буде першого рівня, ну тобто сірих створінь відроджувати. І краще хай буде. Хай будуть е, вони так, щоб я міг їх набирати, ну і відповідно ними валитись. Так, цих я не думаю, що мені потрібно буде. Якщо вдруг буде потрібно, то буквально кілька кинути словку. Так, гноміків. Гноміків аналогічним чином я не буду міняти, бо вони можуть бути потрібними. Так, це все не потріб, не потріб. Ці не потрібні. Звичайні скелети не потрібні. Вовки, звичайні, не потрібні. І виглядає, о, ще є одні отакі. Їх ми поміняємо, дали нам непогано. І скільки жовтих, це просто ох. Такого не то, що давно не було, такого взагалі ніколи не було. Добре, перших ми міняємо на синіх, получаємо коників. Коників десь скоро ми можемо і зможемо поміняти. Ого, ми зможемо вже поміняти. Супер. Добре, цих в нас лишиться, в принципі, нам стільки їх не треба. Сині, оці в мене вже точно були. Ну, коротше. Так, копейщиків я все одно не буду брати, ведмедики. Фур ми можемо вільно міняти, бо ми доберемо. Дали ящерок, яких я маю. Так, це кого я міняю? Гієни. Гієни — це сміттячко, зомбі — це сміттячко, які стали смертями. Цих я можу вільно міняти, бо в мене буде ще вісім тисяч. Хоч я не знаю, чим я буду, як я буду їх використовувати, і цих треба не забути. Опа! Спокусниці. Спокусниць мені дуже не вистачало, бо дуже багато було боїв, там, де їх потрібно. Ну, складних бандитів. Так, і зараз би голема. Золотого голема, чудесно. На кінець, не пройшло і мільйон років. Е, так, значить, що Магогу я теж міняю. Магога стала нальотчиком.
А, значить, гнол. Гнолів я лишу. Танцюючих, мабуть, я... Ні, танцюючих я лишати не буду. Можливо, хтось класний попадеться. Не попався. Фею я залишу, бо фея потрібна. Вовка теж залишу, бо вовки це must have. Так, е- цих трьох ми лишаємо. Голема я, в принципі, не планую ніде використовувати, тому дали мені хоча б когось, хто може бафати. Непогано, це добре, в мене таких не було. І Демон Кінь. Демон Кінь міняємо, в принципі, в нуль. І дьяволи. Е, ну, що сказати? Дьяволи це прикольно, це прикольно, бо вони мають багато Х П, але, ну, і телепортуються. Але я б не сказав, що це прям, типу, мега потрібна штука. Проте, проте, я, як мінімум, сьогодні вже отримав дуже крутих створінь. Зараз прогрузиться. Довго прогружається. Так, з крутих в нас що є? В нас є демон, якого я, напевно, ніколи і не використаю. Тепер є джини. Джини — це прям бомба. Ну, хотілося б, звичайно, цього вампіра іншого, <laughs> але нічого. Так, джини можуть бафати, і це все круто. І також появилися спокусниці. Спокусниці — це прям дуже потрібний стек. Я його дуже хотів <laughs> довгий час. І тепер я зможу в гільдії лідерів щось трохи робити. Е, так, ну що ж, в нас є нові війська. Тепер можна буде спокійніше пробувати йти і воювати в івенті. Тому до наступного відео і всім па-па. Підписуйтесь на канал, там ставте лайки, якщо ще не граєте герої, то реєструйтеся, ссылочка буде теж в описі, ну і коротше, ну ви поняли. Пока.